Дорогі друзі, незважаючи на те, що наші пенсії низькі, існують певні загрози, коли пенсійний рахунок і пенсійна картка можуть бути заблоковані. Чому так трапляється і як цього уникнути, розповім у цьому відео. Також розкажу про борги за комунальні послуги і як їх уникнути. Ви повинні знати, що банк діє як агент між пенсіонером і пенсійним фондом і відповідає за зарахування коштів на картки пенсіонерів, а нарахування здійснює пенсійний фонд. Банківські правила вимагають, що при закінченні терміну дії картки власник картки отримав нову. Проте нарахування пенсії на рахунок продовжується, якщо пенсійний фонд нараховує пенсію. Воєнний стан в Україні спричинив у багатьох випадках неможливість отримати нову банківську картку, тому банки продовжили дію старих. Скажімо, Приватбанк до першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, Ощадбанк до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Лише у тому випадку, коли від пенсійного фонду надійде офіційна інформація про смерть пенсіонера, банківський рахунок буде заблоковано. Якщо до моменту смерті на картці пенсіонера залишилися накопичені чи незняті кошти, їх може отримати спадкоємець. Однак, якщо кошти надійшли після дати смерті пенсіонера, тоді банк повертає їх назад до пенсійного фонду. На період дії воєнного стану виконавчі провадження щодо стягнення з пенсій припиняються. Виняток становлять три ситуації: стягнення аліментів, відшкодування шкоди через каліцтво або смерть внаслідок кримінального злочину, а також якщо боржник є громадянином Російської Федерації. Однак є ситуації, за яких навіть з пенсіонера можуть стягнути частину коштів. Це може бути через заборгованість за несплату комунальних послуг. З початком запровадження воєнного стану урядом був накладений мораторій, тобто заборона на арешт рахунків сумою менш як сто тисяч гривень. Але у квітні дві тисячі двадцять третього року уряд зняв цю заборону на території України і залишив мораторій лише для жителів зони бойових дій та тимчасово окупованих територій.
Ми всі є абонентами, якщо отримуємо послуги, і отримуємо їх за договором, навіть якщо особисто договір не підписували. Якщо ми не виконуємо договірні зобов'язання платити за послуги, то компанія, що надає послуги, може ухвалити рішення про припинення надання послуг. Але таке рішення повинно бути письмово доведено до абонента, тобто до нас, отримувачів послуг. Компанії зазвичай направляють таке рішення поштою з підтвердженням про вручення. Чи є якась несплачена сума за комунальні послуги, після якої нас можуть від'єднати від цих послуг? Немає. Чинне законодавство не визначає розмір несплати боргу. Все залишено на розсуд компанії, яка надає послуги, і вона самостійно обирає таких неплатників, вірніше боржників. Тобто від'єднати нас або припинити постачання послуг можуть при будь-якій заборгованості. Ну, як правило, коли назбирується за тривалий час десять-двадцять тисяч гривень, може бути менше, а може бути і більше. Якщо технічно можна обмежити послугу чи послуги без проникнення до нашого житла, то працівники компанії можуть це обмежити ззовні. А якщо передбачається обмеження послуг у житлі, тобто у квартирі чи будинку, то працівники повинні зайти у житло та заблокувати надходження та споживання цих послуг. Однак комунальники не мають права без вашого дозволу заходити до вашого житла. Хоча, згідно з договором, ви ніби зобов'язані допускати комунальників для перевірки ваших вузлів та агрегатів щодо отримання послуг. Якщо ви цього не робите, не допускаєте комунальників до свого житла, то компанія має право звернутися до суду. Якщо борги складають не більше трьох років, то компанії подають заяви до суду. Суд виносить судові накази, що є відповідно виконавчими документами, і їх надають для примусового виконання. Отже, лише за рішенням суду за два тижні вам можуть заблокувати банківські рахунки, щоб ви здійснювали сплату заборгованості. Якщо у вас заборгованість складає понад три роки, то буде позовна заява про на стягнення цього боргу. Якщо маєте борг і не можете його повністю погасити, то ви можете скористатися реструктуризацією боргу, тобто гасити певними частинами протягом певного терміну.
Здебільшого, усі компанії надають таку послугу реструктуризацію цього боргу, але ви повинні надати документи, оскільки кожна компанія може вимагати різні документи. Це документи щодо вашої неплатоспроможності або документи, що у вас дійсно заробітна плата не дозволяє зробити певні виплати у вказаному розмірі. Також, якщо у вас немає коштів, ви можете звернутися за отриманням субсидії. Як діяти переселенцям або українцям, які перебувають за кордоном? Якщо людина не проживає у житлі більше ніж тридцять днів, то вона має право подати до комунальних компаній заяву, що вона не проживає за адресою, де нараховуються комунальні послуги. До цієї заяви надаються документи, що це підтверджують. Це може бути довідка внутрішньо переміщеної особи або документи, що ви перебуваєте за кордоном як біженець. Комунальні компанії тоді не будуть нараховувати за послуги. Ви також можете звернутися з заявою, щоб компанія зробила перерахунок за ті борги, що у вас вже утворилися і компанія їх нараховувала. Перерахунок ваших боргів робиться за період, коли ви не користувалися послугами. Але це не стосується централізованого опалення, тому що це технічно неможливо обмежити його. А от щодо світла, побутового газу та центрального водопостачання або вивозу сміття, це цілком можливо. Крім того, є можливість через Дію накласти цифровий підпис на документи. Ви можете, перебуваючи за кордоном, написати цю заяву, сфотографувати та накласти на неї електронний цифровий підпис і скерувати на електронну адресу компанії. Також радив би, якщо у вас бракує коштів, платити за рахунками щомісячно, хай не в повному обсязі, а невеликими частинами, по двадцять, тридцять, п'ятдесят гривень, але платити. Так, у вас буде рости заборгованість, але юристи компанії будуть бачити, що ви добросовісний платник, і їм важко буде довести у суді, що ви злісний неплатник і боржник. Якщо справа дійде до суду, то суд обов'язково, обов'язково врахує вашу лояльність. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете мати свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!